Пане президенте, перше питання до вас. Чи можете ви підтвердити, що українські фламінго вже вражають російські цілі на території Росії? І у контексті цього ви зазначали сьогодні, що на наступний рік ми маємо спроможність у тридцять п'ять мільярдів виготовляти зброї. Це ракети, балістичні крилаті дрони. А наскільки покрита оця наша спроможність фінансами, так? І чи розраховуєте ви, що ми будемо виготовляти зброю на російські заморожені активи? By the way, in this context, uh, Prime Minister, my next question is for you. Uh, does the Netherlands support the Merz idea to use Russian frozen assets as a claim for weapon uh, for Ukraine?
В цьому плані ми також ем, хочемо запитати, чи ви підтримуєте ідею канцлера Мерца, щоб застосувати заморожені кредити, російські активи для допомоги Україні?
And do you consider that this question uh, will be or can be approved in the next E U summit?
Чи може на наступному саміті Є С можна, чи можна сподіватися такої ухвали спільної?
Дякую за запитання. А, я думаю, що до а, детальної публічності наше застосування наших далекобійних можливостей ми перейдемо трішки пізніше. Не будемо готувати відповідно ворога до того, де ми, до чого ми прийшли і що ми застосовуємо. Головне розуміти, що останні дні Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони. І по тим влучанням, я думаю, можна зрозуміти людям із тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів. І я хотів би за це подякувати не тільки воїнам, а виробникам, які зробили відповідні кроки. Ми очікуємо а, більших можливостей, але вони залежать від е, фінансових спроможностей. Тепер, що стосується до, до фінансових спроможностей, як <clears throat> частина вашого запитання щодо ракет, дронів і наших можливостей виробляти обсяг ракет і дронів в двадцять шостому році на тридцять п'ять мільярдів. На сьогодні це наше розуміння. Ми вважаємо, що це реальність, в якій ми є. Ми вважаємо, що ми дійсно збільшили наші можливості. Це залежить, цей обсяг, від цієї суми, чи будуть відповідні гроші. Звідки ці гроші можуть бути? <clears throat> У нас є, слава Богу, у нас є двосторонні майже тридцять, тридцять угод, мені здається, двадцять дев'ять чи тридцять, Ігорю, ви не пам'ятаєте? А? тридцять, так? У нас є тридцять двосторонніх угод.
А двосторонні угоди, в більшості яких є зрозумілі фінанси. До речі, Голландія одна з найбільших донаторів допомоги збройної не тільки на рік. І в угодах там є і гуманітарна допомога, і допомога нашій армії, і виробництву тощо. І у нас таких, я б сказав, кілька країн в Європі, не всі, але є кілька країн, які дійсно, ну, дуже сильно допомагають Україні. Тобто це частина того бюджету, який ми будемо використовувати на нашу далекобійність. Ну, не тільки далекобійність, але і відповідні дрони, які використовують наші військові на фронті. А, значить, що стосується заморожених активів. Безумовно, якщо ми зможемо використовувати заморожені активи, я почав в Данії під час саміту відповідно, відповідні розмови, ми бачимо позитивну реакцію деяких лідерів, з якими я, яким я доводив відповідні аргументи. Україна а, бачить три головні пакети, на які можна використовувати ці гроші, якщо ми говоримо про зброю, тому що хочеться ці гроші також використовувати на деякі соціальні речі, які потрібні нашому населенню. Але передусім на зброю. Ми готові до пакету українського виробництва. Другий пакет – це європейська зброя, яку Україна не виробляє. І третій пакет – це американська зброя, яку не виробляє ні Україна, ні Європа. Передусім це система протиповітряної оборони. Тобто на все це частково, якщо ми зможемо а, з партнерами дотиснути, а вже залишилось не так багато тих, хто скептичен до використання заморожених активів, так, їх стало дуже мало, прям зовсім, слава Богу. Так що якщо ми зможемо все це дотиснути до кінця року, то я думаю, ми зможемо все це зробити. Дякую.